У лютому відзначають День екскурсовода, і до цього дня ми з командою вирішили створити для вас особливий випуск топ-туру. Адже особисто я тривалий час працювала персональним гідом по рідному Кам'янському. Майже не щодня я проводила екскурсії центральною і історичною частиною нашого міста, де показувала містянам і гостям міста історичні цікавинки. Але якось так сталося, що жодного разу я не проводила екскурсію по своєму рідному, колоритному району Черемушки, який став місцем життя для багатьох тисяч кам'янчан. Сьогодні ми це з вами виправимо. Запрошую вас на прогулянку цим районом. Побачимо, як він змінився за останні десятиліття. Ось ця будівля раніше була рестораном «Україна». Він був відкритий на початку тисяча дев'ятсот сімдесятих років і одразу став популярний серед місцевих мешканців. Тут справляли весілля, ювілеї, ввечері грала гучна музика, яку було можна замовити прямо в ресторані. А на вихідних був справжній аншлаг. Перед рестораном цікаво оформили територію. У тисяча дев'ятсот дев'яностих роках приміщення ресторану розділили між собою різноманітні магазинчики, а у двохтисячних це приміщення стало одноіменним нічним клубом, який швидко набрав популярності серед молоді через доступну вартість. По вихідним, коли на Черемушках працював клуб, було дуже гучно. Історія нічного клубу «Україна» завершилася у травні дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли цей заклад востаннє відкрив двері для молоді нашого міста. Ходили чутки, що це все через пандемію ковід дев'ятнадцять, але нашій команді не вдалося знайти офіційної інформації з цього питання. Сьогодні місцеві мешканці іменують цю будівлю торговим центром «Україна». В ній працює багато мережевих магазинів, а поряд виросли кіоски та кав'ярні зі смачною кавою. Ну що, ходімо за кавою? Назва Черемушки походить від одноіменного московського кварталу, який став зразком масової забудови в Радянському Союзі в шістдесятих-вісімдесятих роках минулого століття. Саме тоді на південно-західній околиці, тоді Дніпродзержинська, нині Кам'янського, почав будуватися цей великий житловий масив.
Головна вулиця району Черемушки нині носить ім'я відомого українського письменника Василя Стуса, але довгий час до перейменування мала радянську назву проспект Комсомольський.
У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році сюди прийшов трамвай. До цього місцеві мешканці добирались до трамваю номер чотири через приватний сектор Романкова. Для них транспорт був справжньою необхідністю, адже більшість працювала на Д М К або вагонобудівному заводі.
А тут ще одна знакова місцевість для району Черемушек. З давніх давен тут процвітає стихійний ринок. Були часи, коли його пробували організувати і навіть будували стаціонарні прилавки. Зараз там працює супермаркет А Т Б. Але, як бачите, ринок процвітає і досі.
Тут завжди можна придбати свіжі овочі та фрукти. Черемушки завжди славились своїм базаром, і це місце залишається важливим центром життя району.
Основну забудову цього району складають п'ятиповерхові панельні будинки, які в народі отримали назву Хрущовка. Їх почали будувати в шістдесятих роках минулого століття, саме тоді, коли Радянський Союз очолював Микита Хрущов, тому, власне, вони і отримали таку назву. Тоді Радянський Союз відчував значний брак житла, необхідно було будувати швидко, дешево і багато. І цей проект найкраще виконував всі ці функції.
І хоча сучасні стандарти житла набагато комфортніші, для людей тих років переселення з комуналок у власні квартири було справжнім святом. В народі жартували, Хрущов об'єднав туалет і ванну і назвав це квартирою. Але головне, у людей з'явилось окреме житло, нехай і невелике.
Житлову забудову району доповнювали дев'ятиповерхові цегляні та панельні будинки, в яких квартири вже мали більшу площу, а значить і були більш бажаними для місцевих мешканців. Цей будинок є по-справжньому особливий, адже на його стінах знаходиться найбільша у місті мозаїка «Людина і космос». Її у тисяча дев'ятсот сімдесятому році створило подружжя художників Михайло Келлер і Людмила Пивовар. Вони працювали у надскладній техніці смальтової мозаїки, і вона досі вражає своєю деталізацією і художньою виразністю. Час нещадний до таких арт-об'єктів, але вона і досі зберіглася та радує місцевих мешканців.
У наступні роки, окрім численних житлових будинків, головну площу південно-західного району сформувала адміністративна будівля, відкрита у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році, кафе «Сніжок» та, звісно, кінотеатр «Комсомолець».
Він був відкритий у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році коштом Придніпровського хімічного заводу. Його виконували працівники Дніпродзержинської філії ка ен де пе і містобудування під проводом головного архітектора Анатолія Романенка, який відомий у нашому місті такими проектами, як «Готель Зоря», «Полум'яні зорі», «Будинок політосвіти», нині Це Пе Ер та Де Те.
Для облицювання будівлі використовували дорогі матеріали – кримський вапняк, вірменський туф, волинський граніт. Його архітектурний ансамбль включав просторі тераси, барельєфи, кольоромузичний фонтан і навіть мідний кораблик. Усередині було два зали – червоний і синій, а афішу можна було дізнатись по телефону завдяки автовідповідачу. На жаль, сьогодні кінотеатр занепав, і його доля залишається невизначеною, про що вже розповідали мої колеги.
Останні будинки на районі Черемушки будували в вісімдесятих, початку дев'яностих років. Серед них і цей будинок відомий місцевим мешканцям як «Дитячий світ», за одноіменним магазином, який працював тут дуже довгий період. В цьому магазині можна було придбати безліч дитячих товарів та іграшок, що дуже подобалось батькам та їхній малечі. А поруч з ним виросло два справжніх велетні – чотирнадцятиповерхівки. Цей проєкт цікавий тим, що на першому поверсі в одному з будинків було організовано дитячий садок. Уявіть, як це було зручно для батьків. Спустився, віддав дитину і одразу пішов на роботу. Сьогодні в цих приміщеннях працює Селидівська громада, а тут наші колеги Топ Радіо. Останній будинок, який би хотілося показати на рідному районі Черемушки, це проект «Каскад», в якому головний архітектор Анатолій Романенко цікаво використав рельєф, але це мало і свої нюанси. За згадкою місцевих мешканців, частина будинку за поворотом почала від'єднуватися від основної частини. Але цей нюанс вдалося виправити. Такою була історія мого рідного району Черемушки. Якісь об'єкти зникли, якісь змінили своє призначення, але він точно залишився цікавинкою нашого міста. Завітайте і подивіться все на власні очі.